Всім привіт! Це відеогляд на дві іграшки pop it, що являють собою електронні приставки антистрес. З обох сторін упаковок показано, як ще можуть виглядати дані приставки. На зворотній стороні упаковки описано всі десять ігрових режимів англійською мовою. Далі я закріплю зображення, перекладене на українську мову, аби кожен зміг поставити на паузу та ознайомитися детальніше з кожним із режимів роботи. В процесі відео я прокоментую кожний із режимів. Далі давайте ознайомимося з трьома кнопками, які ми бачимо на консолі. Перше – це регулювання гучності, наступне – це вимкнення та вимкнення, та останнє – це перемикання режимів гри. Якщо ж ми робимо одне коротке натискання, то можемо вибрати режим гри. Якщо ж затискаємо кнопку на деякий час, то відбувається заміна рівня гри. Загалом ігрових режимів десять, але зараз перечислю чотири найцікавіших. Перший то режим «Виклик», другий режим «Пам'ять», третій набір очок та четвертий мультиплеєр. Дану консоль буде зручно тримати в руках дітям, оскільки її розміри тринадцять на, на десять. Але якщо заміряти разом з даною тваринкою, то тринадцять на п'ятнадцять. Вмикаємо приставку.
Welcome to the Push Game.
Зараз спробуємо додати або ж зменшити гучність. Також присутній беззвучний режим. Як я вже казала, короткочасним натиском даної кнопки можемо змінювати рівень гри.
Level two. Level three. Level four.
Але якщо ми затискаємо кнопку на деякий час, то відбувається заміна рівня гри.
Memory mode.
Наразі в нас увімкнений другий рівень пам'ять, перемикаємо на третій набір очок, четвертий мультиплеєр і так далі.
Scoring mode. Multiplayer mode.
Можете перемикати аж до десятого режиму.
Breakout race. Advanced difficulty to player memory mode.
На упаковці тут також зазначено, що режимів десять. При ввімкненні приставки одразу вмикається режим «Виклик».
Welcome to the Push Game.
Ви маєте швидко натискати на кнопку, яка загорається, та притискати задню частину, аби продовжити гру. Якщо ж ви пройшли рівень, загораються одразу всі кнопки.
Level two.
Довгим натисненням на дану кнопку я увімкнула другий режим під назвою «Пам'ять».
Memory mode.
В даному режимі ви маєте запам'ятовувати, які бульбашки світилися зеленим кольором, і після того, як вони погаснуть, натискаєте на ті пупирки та притискаєте задню частину консолі.
Знову вмикаємо консоль.
Welcome to the push game.
Довгим натисненням на крайню кнопку ми вмикаємо третій режим під назвою «Набір очок».
Memory mode.
Гра буде тривати одну хвилину, за яку ви маєте натиснути на більшу кількість бульбашок, що світяться, аби набрати більшу кількість балів.
Scoring mode.
Аби почати гру заново, притискаєте задню кнопку консолі. Тепер вмикаємо четвертий режим.
Multiplayer mode.
Кожного разу після того, як вам вдається натискати вірно на бульбашки, що світилися, вмикається мелодія.
Breakout race. one hundred and twenty.
П'ятий режим дуже схожий на третій. Це також режим пам'яті, але більш складного рівня.
Team A stand by. Time is up. The final score, eleven points. Team B stand by. Advanced difficulty to player memory mode.
Шостий режим являє собою розширений режим складності, але тут вже може бути два гравці.
Time thirty seconds to player scoring mode.
За часу вімкненого сьомого режиму гра триватиме всього тридцять секунд, за яких ви маєте натиснути на більшу кількість бульбашок.
Time forty seconds to player scoring mode.
За час увімкненого восьмого та дев'ятого режимів гра триває сорок та п'ятдесят секунд відповідно.
Time fifty seconds to player scoring mode. Mine waiting mode.
Та останній десятий режим, який називається розмінування. Зараз я вимкну лампу, аби ви побачили, що бульбашки світяться добре. Також показую вам консоль синього кольору, так само має три кнопки та динамік збоку. Та має десять ігрових режимів, що і жовта консоль. Зараз я увімкну їх одночасно, аби ви почули, що навіть звук не відрізняється.
Welcome to the push game.